Вітаю гостів та підписників каналу. Давайте сьогодні подивимося розклад на тему, що піде з вашого життя, а що прийде. Срок загадуйте невеликий, самостійно приділяйте до місяця часу. Тиждень, два, три, місяць. Да? Сроком оприділяєтеся самі, але до місяця. Такий експрес, короткий розклад, для того, щоб, о, перевернулася карта, зрозуміти, що прийде, а що, що піде, а що прийде. Так, перших три карти – це ваша характеристика на сьогодні. По цим картам ви зрозумієте, чи ви вибрали свій варіант, чи варто дивитися далі розклад. Якщо вибрали не свій, перезагадайте. Так, ваша сигніфікація на сьогодні. Далі дивимося, що піде з вашого життя, що піде, три карти, що піде. Обов'язково в коментарях потім відпишіться, як вам такий формат і свої враження про розклад. Бажано коментар від семи слів, це так вимагає YouTube. І саме слів, не смайликів. Да? І що прийде, що прийде? Так, голубенькі камінчики, що прийде у вас? Що у вас прийде? Так, жовтенькі, що у вас прийде? І зелененьке, що у вас прийде? Якщо треба буде якісь уточнення на відповідній колоді, трошки вище підніму, подивимося. Так, щоб всім все видно було, гарненько все піднімемо. Так, загадуйте один, два, три по камінчику, як кому хочеться, як кому подобається. А я розпочинаю з першого варіанту із голубенького камінчика. І так, ви на сьогодні, ви на даний момент часу. І у нас тут лицар мечів, король, ой, четвірка пентаклів і ієрофант. Ви знаєте, тут бажання йти якимось своїм шляхом, тому що вже дуже все надоїло. Ви ніби звідкись хочетеся, хочете вирватися, хочете вирватися звідкись. Ось так мені карта говорить. У вас бажання не вирішувати якусь конфліктну ситуацію, а піти з нею. Мені здається, по четвірці пентаклів, що цих конфліктних ситуацій вже було настільки багато, що вже ви не бачите ніякого сенсу навіть тут розмовляти. Ви хочете звідси піти. Чи це особисте життя, чи кар'єра, робота, чи це друзі. Да? От є з кимось от така неприємна ситуація, яку ви вже просто не маєте сил, не маєте бажання вирішувати, щось доказувати, щось розказувати. Ви не маєте сенсу. Ви краще розвернетеся і підете. Для вас на даний момент це буде легше, тому що вже сенсу ви не бачите. Ну, якщо себе впізнали, дивимося, що піде з вашого життя. Що назавжди піде з вашого життя. Шістка пентаклів, вісімка кубків і вісімка жезлів. Ви знаєте, тут що піде? От, от такі, знаєте, жертвеність. О, ось слово підібрала. От ніби ви допомагали людям, допомагали, допомагали і тим, і тим, і тим, і тим, а, а вам в душу плюють, і все. І ви вирішуєте, та скільки ж можна? Я вже і так роблю, і так роблю, і все, все одно не туди, і все не так. Можливо, це навіть стосується от вашої характеристики. Да? Я стараюся зберегти якийсь баланс десь в стосунках, в житті своєму. Ну, я не можу, я вже просто не можу. Да? От так мені іде. І я краще вже взагалі перестану так робити, перестану от таким альтруїзмом займатися і почну йти в себе. От тут сто процентів. Да? От я щось тут роблю, допомагаю, і всім наплювати. І все одно по голові ще получаю. Да скільки ж можна, да? От так от. Піде оцей альтруїзм з вашого життя. А що натомість прийде у ваше життя? Клас. Королева жезлів, зірка. Паж пентаклів, хіба може бути краще, да? Карти прям розмовляють з вами. Прийде в ваше життя самодостатність, розуміння того, чого хочу я, вибір свого шляху. Можливо, хтось буде міняти свою професію, да? Тут як документи якісь отримувати, освіту, щось вивчати. Паж пентаклів такий учень, і ви в цьому будете успішні, карта зірки. Да? Прийде успіх. Успіх прийде, і він особ... особистий, тому що ви тут раз уходите по самітнику, два уходите по вісімці кубків. Тут ви в зірці, да, в собі, в своїй особистості знаходитеся. Йде успіх, можливо, хтось піде в якусь власну справу або піде кудись навчатися, от на протязі, або прийме таке рішення, да, на протязі цього ближчого періоду, якого ви собі загадали. Ну, тут точно ем, іде такий, знаєте, якби поворот на сто вісімдесят градусів в іншу сторону, там, де ви зараз є. От, знаєте, ніби надоїло битися, як рибка об льод, розвертаюся і йду туди, куди я сама собі чи сам собі хочу. Ось такий розклад, нехай програється у вас якнайкраще. А я переходжу до жовтеньких, і ваша сигніфікація на даний момент, що карти покажуть. Вісімка мечів, Лицар кубків і королева жезлів. Ви знаєте, тут з якоїсь запутаної ситуації до вас рухається такий лицар кубків з романтичними пропозиціями. От ви ніби боялися, думали, можливо, він пропав, там, да, не, не появляється. А тут він появляється з якимись пропозиціями, з якоїсь паузи, з якоїсь тишини виходить до вас мужчина. Може бути ще так, що ви посварилися, і ви дали йому час, щоб він сам проявився. Да? Ось так. Якщо це не стосується особистого життя, це може бути пропозиція по роботі до вас іде. Хтось іде з пропозицією, з якоїсь з вісімки мечів, сумнівів, з паузи, з якоїсь паутини такої, да, в якій нічого не відбувається, нарешті іде якась до вас пропозиція. Ну, от так от. На даний момент ви, ви сидите і розглядаєте, приймати її чи не приймати, довіритись чи не довіритись. Тут таке відчуття, що ніби ви вже були з цим лицарем кубків в якихось ситуаціях, які вам не подобаються, і ви тепер не знаєте, пускати його в своє життя чи не пускати. Друг, коханий, партнер і так далі. Може бути по-різному в кожного. Але тут сумніви от, от такій особі у вас виникають. От ви сидите, да, і думаєте, треба він вам чи не треба. Ну, якщо пізнали себе, дивимося. Що піде з вашого життя? Вау! <laughs> Карта смерті, те, що вже давно мало піти, да? Туз мечів, ясність, конкретно, ви тут шанса цій людині нічого не дасте. Ні-ні-ні, ви вже тут були. І вам тут навіть вказують, невже ти розвернешся назад і знов повториш цю ситуацію? Ні, не роби так. Тут прям говорять, не повторюй то те, що вже було. І це уходить, ви не повторите. Ви поставите крапку. Можливо, тут повернення йде для того, щоб поставити крапку з цією людиною. Це може бути друг. Лицар може бути і чоловік, і жінка, в принципі, да? Молодше по віку вас людина, швидше за все, або от по менталітету. І ви, і вона повертається в ваше життя для того, щоб ви зробили висновки, <laughs> що вона нам ні-ні-ні, не потрібна. Ви те саме, той самий урок проходити не будете, ви його тут все зупините. Піде, ем, піде з вашого життя бажання, знаєте, ем, давати другий шанс. Ось так. От прям піде. Не захочете. А що прийде? Які шикарні карти, да? Що в першого варіанту, що в другого. Закохані, шістка кубків і шістка жезлів. Перемога, вихід із замкненого цього кола. У вас ніби Знаєте, іде ніби повтор ситуації, поки ви її не вивчите, да? Зіткнення з тими самими людьми, з тими самими обставинами. І в цьому періоді, да, який ви собі обрали, карта говорить, до вас знову повертається людина, ситуація, з якою повторюється все те саме. Но ви берете шістку жезлів, да, ви берете цей жезл і виходите переможцем ситуації, ви вже не даєте шанс. От вас знов зводять, щоб ви щось зрозуміли. Шістка кубків, так, це теж повернення, да, в минуле. Але що прийде? Прийде от жирна-жирна крапка. Да? Я вийду з переможцем цієї ситуації. Якщо тут навязчивий якийсь друг, який час від часу там появляється у вашому житті і хоче, щоб ви там весь час його виручали, щось робили, допомагали, да? Ви цей раз не зробите цього. Або мужчина, який от появляється в цьому житті вашому, да? От коли він йому вздумається, коли йому зручно, пройде місяць, рік, два, опа, він появився, там, прості, я, я хотів насправді бути з тобою, ну там, я не знаю, щось, щось сталося. Ви не захочете. Або ваш мужчина е, грає по якимось одним тим самим сценаріям з вами, да? Ну ви тут не дозволите цьому сценарію повернутися. Ви не дозволите, да, взагалі по картам. Повернення сценарію не буде. Ви поставите цьому жирну, прижирну таку крапку і підете далі в себе в перемогу. Звільнення от з цього такого круговорота мені іде. Ось такий другий варіант. І третій варіант — зелененькі камінчики. Давайте дивитися, що тут у вас. Ваша сигніфікація трієчки. Що карти покажуть? Хто тут ви? Вау! <laughs> Знову вісім мечів, можливо, дивляться ті самі люди в сумнівах. Да? Якщо от хто прийшов з другої позиції, подивився сигніфікацію, подумав, можливо, не моє, передивіться два варіанти на всяк випадок, бо тут все-таки синхрон іде. Вісімка мечів, сімка жезлів і король мечів. Тут, знаєте, що мені карти показують? От як е, боротьба двох енергій, да? Це може бути у вас всередині боротьба, е, і, і ви не знаєте, ви вогонь чи ви лід, да? От ви не знаєте, хто ви. Ви хочете себе показати, наприклад, холодною там на людях, а насправді у вас горить вогонь, або ви показуєтесь людям такою зажигалочкою, да, а насправді всередині у вас лід. Або у вас протистояння з, так, з такою людиною, що ви не можете ніяк вийти з, з цієї ситуації заплутаної. І, типу, уже й не треба тут нічого демонструвати. Так само, якщо, наприклад, це ваші енергії, да? Ви можете бути різною, дозвольте собі це, не, не грайте якусь роль.
Ви можете бути різними, а тут, типу, якась роль трошки іде. І якщо це е, з кимось іде взаємодія, да, то тут теж карти показують, це не обов'язково робити. Не обов'язково от продавлювати, спорити до останнього. Ну, от тут іде, ідуть такі енергії тепла і холода, які борються між собою. Ще, може, тут так король мечів, як, якщо спеціаліст буде, да, що, можливо, вам потрібно звернутися до спеціаліста. Це у нас може бути юрист, може бути лікар, може бути поліція і так далі. Да? Ну, от, воєнна людина, от таких силових структур. Що вам треба, що ви зараз знаходитеся або от плануєте звернутися до спеціаліста, який має вам допомогти вирішити якесь запитання. У вас сумніви, можливо, навіть ви вже пробували кудись звертатися, не помогло, і тепер нове звернення, ви на нього покладаєте багато надій, сподівань. Ось так. Ну і тут таке, знаєте, як я говорила, боротьба може бути внутрішня. Хто я? Розбираюся, хто я? Я холод чи я тепло? Давайте дивитися далі, що піде з вашого життя. Що піде? Десятка кубків, карти шикарні, але це піде з вашого життя. Сонце і туз кубків. Ну, дивіться, ви знаходитеся в яких енергіях, да? Холод і вогонь. А тут кубкові карти, ну це теж це жезлова карта творчості. От з вашого життя ніби іде якась така романтична легка нотка. Можливо, вам щось треба тут вирішити, щоб, знаєте, як не включатися емоційно. Сонце, воно що? Воно світить і воно якраз тут світить у нас на десятку кубків і, ви, і висушує всі емоції, і залишає тверезий розум. І ви в цих енергіях зараз знаходитеся, да, в мечових, в розумі. І у вас що життя, ну, зараз піде, воно потім може вернутися, якщо буде потреба. От з вашого життя уходить романтизація чогось. От ви щось могли романтизувати. Можливо, цього мужчину ви романтизували, думали, що він насправді там більш ніжний, більш м'який, але тепер ви розумієте, що це не так. Можливо, ви не звертали увагу тут на своє здоров'я довгий період часу. І з вашого життя піде оця така наївність, що все, все добре, да? От тверезість розуму у вас зараз, да, показано. І уходить з вашого життя ось оця таке романтизація, якась така видумка, якась така е, щирість, да? От вона уходить. Ну, на жаль, так зараз. Ну, можливо, у вас такий період сильно важливий, що це необхідно. А що прийде? Десятка мечів, двійка жезлів і туз кубків, ну, уже дуже добре, да? Що тут карти говорять? Ну, завершиться щось, що має завершитися. Десятка мечів, да? Все, час настав. Можливо, ви тут крапку в стосунках ставите, да? Може так. Ну, у вас якісь троєчки, саме такий <laughs> складний період. Можливо, у вас тут вибір був між мужчинами, да, чи між жінками, якщо ви мужчина. Двійка жезлів. Ви його робите. Ви нарешті робите цей крок. Настав час поставити чомусь крапку, завершити щось, щоб рухатися далі, рухатися в туз кубків, в нове, в емоції приємні, закоханість. Хто, в когось зараз тут по, троє, по варіанту, да, троєчки, у вас тут програється складний період життя. Ви змушені брати якусь відповідальність, ви змушені е, прощатися з якоюсь такою дитячою стороною себе, да, отак от скажемо, такою інфантільною, і братися прям за щось таке серйозне, за серйозне, йти серйозне життя в доросле. Ну, то прийде все-таки, мені показано, туз кубків, емоції все одно прийдуть в іншому місці. От в тому, де ви зараз знаходите, ви мусите з цим місцем прощатися. А туди, куди ви йдете, у вас там чекає нова любов, нові емоції, нові враження. Ну от, може в когось буде просто програється поїздка, да, ви міняєте краєвиди. Ой, міняється, боже, да, програється як подорож якась, ну може так бути. Напишіть троєчки, дуже мені цікаво, що тут так карти мені багато цікавого показали. Така робота над собою тут серйозна, да? Дорослішання. Ну, може хтось тут займається там психологом, психотерапевтом, да? Ну, терапію проходить. Може так програватися. Ну, дивіться, завершення шикарне у всіх варіантів. Тут у нас туз кубків, нові емоції, приємно, да? Романтично. Тут шістка жезлів, перемога, вихід із якогось, з якоїсь конфліктної ситуації, да, з цього замкненого кола, паж пентаклів, щось нове, щось нове дізнаюся, я в себе вірю, нові враження, нові знання дають мені рухатися вперед, да, якісь фінанси можуть програватися, не дуже великі, але, але дуже приємні. Да. У всіх проходить все дуже шикарне, да, приємне. В кожного свої тут уроки, але результат від них дуже класний. Пишіть в коментарях свої, будь ласка, враження, я завжди читаю, мені дуже цікаво. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. До нових відео, па-па!